другого квітня виповнюється три роки з часу деокупації Київщини від військ Російської Федерації. Спільними діями сил оборони, добровольців, волонтерів та місцевих вдалося дати відсіч окупаційній армії і визволити регіон. Військові дії на Київщині тривали понад місяць. п'ятнадцять територіальних громад Вишгородського, Бучанського, Броварського районів опинилися під окупацією. Це двісті сімдесят населених пунктів області. другого квітня дві тисячі двадцять другого року українці дізналися, що Київщина звільнена від російських солдатів. Під час окупації загинуло тисяча триста сімдесят жителів Київщини, сімсот чотирнадцять із них були закатовані. Завжди пам'ятатимемо героїчний опір Збройних сил України, теробороновців, місцевих жителів, які пліч-опліч з військовими стали на захист держави. другого квітня, у третю річницю визволення Київщини від рашистських загарбників, в Кагарлицькій громаді зранку хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, військових і цивільних, які загинули на російській українській війні. Хвилина мовчання – це щоденний ритуал подяки, пошани та пам'яті кожного ранку о дев'ятій годині. Ми беремо участь у цій символічній об'єднавчій дії, яка покликана зберегти пам'ять про російсько-українську війну, ціну нашої спільної боротьби за свободу і незалежність. І другого квітня хвилина мовчання відбувалася у день третьої річниці визволення Київщини від рашистів.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
другого квітня обласна державна адміністрація проводила різноманітні заходи до третьої річниці визволення Київщини. На одному із таких заходів побували батько воїна Євгенія Родини, який загинув на російсько-українській війні, Борис Родина, та доброволець, інвалід війни, батько восьми дітей. Двоє із них захищають Україну. Це Руслан Троненко. На згадуваному заході були використані підготовлені нами ролики про Євгенія Родину та про Руслана Троненка.
Із Русланом Триненком ми зустрілися на Алеї Слави у Кагарлику і взяли в нього інтерв'ю. Запитуємо про бойовий шлях добровольця.
Ну, я в дев'ятнадцятому році був в ООС в сімдесят другій бригаді. А тоді в двадцять другому році пішов добровольцем.
Чому саме?
Ну, чому? Тому що напали, в першу чергу треба захищати, а по-друге, в мене два сина на війні були, і сидіти вдома якось, ну, не по-чоловічому, я думаю. Що сини воюють, а я буду вдома сидіти. Треба було йти по-любому.
І де воював?
Е, починав з Києва, Ірпінь, Буча, Бородянка. А тоді на Донбас, Бахмут. Я навіть не пам'ятаю всіх там сіл, що були. А тоді харківський наступ. З самого початку я був. Ну і там уже получив.
Поранений.
Да, да. Там уже й завершилась моя служба. Назад рвався, ну. <laughs>
А як хлопці, як сини? Де зараз?
Е, ну, старший син то також поранення отримав без ока, з Угледара виходив, слава Богу, єлі вижив. А менший син, слава Богу, на другій лінії. О. Так що воюємо.
У вас е, яка сім'я?
Сім'я здорова.
Скажіть, чим ви зараз займаєтеся? Це...
Ну, на роботі я не працюю, а вдома городи, сади, це все, чим я займаюся. О. На пенсії, коротше.
Ви визволяли Київщину, а якраз у ці дні відзначаються роковини з часу визволення. Що б ви хотіли побажати жителям Київщини, і в тому числі нашої громади?
Ну, в першу чергу, це, звісно, вже завершення війни, щоб вже хлопці не гинули, молоді хлопці, дуже шкода. Ну і, звичайно, щоб у нас вже в Україні щось наладилось.
А роботи багато.
Та роботи. Дуже хороша держава, тут є за що воювати.
Я ж думаю, що могли б і жити нормально і достойно. Ну, в першу чергу, звісно, завершення війни.
У вівторок першого квітня відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку. Проводив засідання Геннадій Бема, виконуючий обов'язки голови комісії. Під час обговорення першого питання порядку денного в дискусії щодо дотримання правил благоустрою території населених пунктів громади взяли участь члени комісії, присутній на засіданні виконуючий обов'язки голови Обухівської районної адміністрації Роман Смик, Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Проєкт документа комісія схвалила для затвердження на черговому сесійному засіданні. Крім того, комісія опрацювала проєкти сесійних рішень про створення наглядової ради Кагарлицької багатопрофільної лікарні, а також про внесення змін до статуту комунального підприємства «Кагарлик-Водоканал» і «Міськрембудсервіс», про надання дозвіл трьом фізичним особам-підприємцям дозволів на виготовлення паспорту прив'язки. На засідання опрацьовано підготовлені фахівцями проєкти рішень про внесення змін до переліку об'єктів другого типу комунальної власності та управління майном цієї ж власності Кагарлицької міської територіальної громади, а також про затвердження програми придбання службового житла в Кагарлицькій міській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поруч із приміщенням екстреної медичної допомоги з'явилась нова акуратна прибудова. Про неї розповідає директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
У нас це відділення невідкладної допомоги. Тут у нас постійно чергує наш фельдшер невідкладної допомоги, ми надаємо невідкладну допомогу. А також у вихідні тут працює наш сімейний лікар, черговий сімейний лікар, який надає допомогу всім людям, які звертаються у вихідні дні. Тут чергує сімейний лікар і також ургентірує педіатр, щоб ми надавали допомогу. У нас кожний день надається первинна допомога нашим жителям. Ми звернулися до депутатів і голови нашої О Т Г, тому що в такий час, бачите, коли дощ, коли непогода, особливо в зимовий час, було дуже важко, тому що йдуть захворювання, людей багато звертається, і дуже багато людей стояли на дворі, і це було дуже незручно. Ми з-,
Вирішили.
Вирішили зробити добудову, щоб все-таки була кімната, де люди чекали прийому лікаря. От наша громада пішла до нам на зустріч, і бачите, зробили нам дуже гарну справу, таку красоту. Тепер у нас є до входу ще е, кімната, де е, наші хворі чекають прийому сімейного лікаря.
Разом із Інною Миколаївною заходимо в приміщення. Ось тут пацієнти чекають свого прийому. Тут тепло, затишно. Проходимо далі.
Черговий лікар, тут ми можемо зробити кардіограму, тут ось у нас стоечка є, невідкладну медичну допомогу лікар може надати, якщо це гіпертонічний криз чи що, всі ліки у нас є.
Ліки є, так? Да?
Да, ліки є у нас е, постійно.
Це все працює цілодобово.
Да, да, да. До восьми до чотирьох зараз працює сімейний лікар, з четвертої години приходить фельдшер і тут працює, вже надає невідкладну допомогу вже фельдшер. Круглодобово у нас сімейна медицина надає допомогу.